Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 7 по 13 квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків саме з початку тижня буде якась така ситуація, в якій ви колись уже опинялися. Тобто щось таке відбудеться. Можливо, воно вам не буде, знаєте, так дуже радісним, але ви знаєте, як вийти з цієї ситуації. Причому саме ви, без підтримки когось, без якихось порад когось, ви саме розумієте, як виходити, можливо, з цієї складної ситуації. І ви зможете її вирішити. Тобто, якщо у вас щось складається таке, де ви на перший погляд, воно вас так, знаєте, ви так зупинитесь, думаєте, так, ну, знов одне й те саме. Знов я потрапляю на ті ж самі граблі, можливо, наступаю на них. Тобто якесь повторювання ситуації. І вам треба з неї виходити. І виходите ви дуже, знаєте, гідно. Ви проаналізували, можливо, десь проаналізували ваше те, що ви щось робили не так. І потім ви, проаналізувавши це, так, знаєте, усвідомивши, що щось я зробив чи зробила не так. І вже наступний крок ви робите правильно. І ви виходите вдалим, ви зможете подолати ось цю таку ситуацію. Ще карти кажуть про те, що якщо вона вас, знаєте, бентежить ось ці граблі, яке повторювання в вашому житті. Карти кажуть про те, що, знаєте, що кожна така ситуація робить нас сильнішими. Що це не буде руйнувати щось для вас. Це буде, знаєте, якийсь такий повчальний урок. Ось на цьому тижні щось буде для вас приходити, як урок в вашому житті. Тому, який ви зможете подолати, який ви зможете гідно пройти, бо ви вже опинялися в такій ситуації. І я впевнена, що ви зможете проаналізувати, можливо, якісь недоліки подолати і вийти з цієї ситуації. Це не критично. У вас все вдасться. Ви зможете, саме ви, без підказки когось, бо ви така впевнена людина. У вас буде все виходити. І кінець тижня ви будете, знаєте, як та зірка, сяяти. Ви будете розуміти, що ви змогли це подолати. Цей тиждень нехай буде для вас вдалим. Нехай будь-яка подія, яка буде на початку цього тижня, ви зможете її вирішити. Саме ви, бо ви особистість. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю, щоб ви сяяли, ось як та зірка. Нехай у вас все вдається, нехай у вас все виходить. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. На цьому тижні у скорпіонів можливо якась така неочікувана подія, якась така новина, причому ви, можливо, щось побачите, коли ви будете дивитися або на екран монітору, або щось, якась така інформація, ви щось побачите, саме побачите. І це, можливо, якісь недоліки, що ви побачите. Або щось таке відбувається, що вас, так, знаєте, дуже засмутить. І це, може, на деякий час, знаєте, руйнує якісь ваші мрії. Тобто ви, наприклад, щось собі запланували, а побачивши, саме побачивши це, ви зрозумієте, що якщо я так зроблю, це може зруйнувати мої плани, або щось руйнує. Або якщо ви, наприклад, робите щось Там, дивлячись на монітор, ви, можливо, щось побачите, що ви щось робите не те, що воно якось щось у вас не виходить. Тому карти кажуть про те, що якщо ви це побачили, і воно вас, знаєте, так на деякий час засмутило, що вам потрібно звернутися до людини, яку ви добре, давно вже знаєте. Тобто не та людина, яка прийшла в ваше життя ось там місяць тому, чи ви її знаєте зовсім там недавно, а саме та людина, на яку ви можете розраховувати, і вона буде така дуже до вас добре ставитися. Можливо, це навіть хтось з вашої родини. А родина може бути, знаєте, і якщо ви відчуваєте на вашій роботі когось родиною, це може бути і та людина. Тому зверніться до неї за допомогою. Ось щось так ви побачили, воно на деякий час, так, знаєте, вибило вас, то вам треба звернутися, і допомога прийде. Тому не засмучуйтесь, якщо ви щось побачили, і це вас, так, знаєте, тригерить. Не потрібно засмучуватися. Ви просто проаналізували. Так, значить, це є. Як я можу це виправити? Якщо я можу, то ви звертайтесь обов'язково. І вам прийде на допомогу саме та людина, яка дуже добре до вас ставиться. Ви будете ось цієї ситуації не наодинці. Я впевнена, що ви зможете подолати щось таке, що на перший погляд, можливо, вас засмутить. Я бажаю, щоб на цьому тижні у вас не було ніяких руйнування ваших планів. Щоб те, що ви побачите, можливо, якийсь такий, нехай буде невеличка якась така проблема. І щоб обов'язково ви змогли знайти підтримку ось такої близької до вас людини, щоб вам надали допомогу, і щоб у вас цей тиждень і багато наступних тижнів, і багато наступних років для вас були вдалі, були такими вдалими для вас з родинною підтримкою, з підтримкою друзів. Ви могли побачити, що є ті люди, які безкорисно, знаєте, просто від душі від того, що вони бачать в вас своїх друзів, вам допомагали. Гарного вам тижня! Нехай в вашому житті будуть лише гарні події, і ви будете дивитися лише приємне щось для себе. Нехай цей тиждень буде для вас легким. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. На цьому тижні у рибок такий, він більш спокійний. Ось початок такий більш спокійний тиждень. Але цей тиждень потребує від вас такої, знаєте, зібраності. Щось таке, знаєте, вам потрібно все розкласти або, можливо, зробити для себе якийсь план. Тобто, якщо ви собі або на роботі, або щось так, знаєте, для себе захочете зробити, то це не потрібно покладатися на ваші емоції, там, на ваші відчуття. Робити все потрібно чітко, згідно якогось плану. Ось саме пропишіть, можливо, для себе, що так, я роблю ось так, ось так і ось так. І тоді ваше питання буде вирішено більш вдалим, бо карти кажуть про те, що, можливо, ви чогось не розумієте і не розумієте правильність ось такого вирішення вашого питання. Тому, можливо, саме це, коли ви зможете прописати для себе і вже подивитися, не так в голові уявляючи, а саме прописати, подивитися на якісь недоліки. Це може бути в вашій роботі, чи може бути будь-що. Але цей тиждень потребує від вас такої зібраності, такого, знаєте, чіткого розпорядку. Тому, якщо ви собі, наприклад, не знаєте, як вам щось робити, пропишіть це. Ось зробіть це наглядним для себе. І тоді ви зможете побачити, як правильно вам треба робити. Нехай цей тиждень буде для вас, знаєте, порозумінням ваших кроків.
Ось така легкість, яка, можливо, здається на початку тижня, вона буде лише на початку. Далі вам треба зібратися. І ось саме ця така зібраність зможе подолати ось таке якась ситуацію, яка буде у вас на цьому тижні. Тому карти кажуть про те, що вам не треба так дуже розслаблятися, вам навпаки треба зібратися, проаналізувати, прописати. І тоді я впевнена, ваше питання буде вирішено. Будьте зібраними. Я бажаю, щоб на цьому тижні усі ваші питання були би вирішені. Гарного вам тижня, з приємними емоціями. І нехай оці такі незрозумілі кроки, щоб ви змогли усе подолати. Нехай у вас все вдається. Гарного тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!